Ринковий переїзд. Базар, що на Пастерівській, може змінити прописку. Новим місцем для оптової торгівлі може стати перетин вулиць 30-річчя Перемоги і Руставі. Такого компромісу із владцями досягли підприємці. Про подробиці угоди в обох сторін розпитувала Марія Гаврилян.
Оптовики з Пастерівської готуються до переїзду. Кінець багаторічній війні між владцями і підприємцями поклала остання їхня зустріч.
Ми досягли домовленостей, що міська влада знайде 3 гектара землі, вона вже її знайшла, вільну земельну ділянку, 3 гектара біля четвертого круга в південно-західному районі, там 30 років перемоги, адресу не пам'ятаю. І на цю земельну ділянку буде перенесений не весь ринок, а його частина.
Роздрібний ринок лишиться на своєму місці. Пастерівську, згідно угоди, полишать лише ті підприємці, які торгують з машин. Мовляв, до них найбільше претензій мають місцеві жителі та водії. Проте самі торговці до такої перспективи ставляться вороже.
У нас люди не готові переїжджати нікуди. Вони вже оприділилися тут і з цього місця нікуди не хочуть. Тому що думають, що там будуть повишати ціни, а потім ми переїдемо, а нам скажуть: так, так, сюди вже не вернешся.
Та пакувати валізи, заспокоює підприємців директор ринку, поки зарано. Мовляв, такі рішення у Черкасах швидко не ухвалюють. Іншої думки виконувач обов'язків міського голови Віктор Білоусов.
Я надію, що на одній з найближчій сесії земельна ділянка площею 3 гектара, і туди прийде оптова торгівля, тобто торгівля з автомобілем і так далі, із Пастерівських.
Здійснити переселення оптового ринку на нове місце можна буде вже на початку літа, переконані у мерії. До цього часу там мають здійснити роботи із забезпечення водопостачання та водовідведення, встановити торгівельні конструкції та заасфальтувати територію. Частину коштів на облаштування нового ринку пообіцяв виділити з обласного бюджету Сергій Тулуб. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.